Відео про те, як Володька скинув десять кілограмів за місяць, а взагалі худий такий зробився, їсти не дають. В общем, я думаю, ви поняли. І спорту та біганина не треба.
Не надо. Ну що ти знімаєш?
Що?
Хто зна що?
Чого? То це правда. Е, дуже неправильно харчувався.
Не снідав.
Ходив, як ото спаралізований. Прийшов час пить. Пив пиво, їв пиво.
І закушував. Коли попало, що попало, то їв, то не їв.
Зараз сплю як дитина. Скільки тобі? шістнадцять, сімнадцять?
Да, мені п'ятдесят сім років.
Красота. Залишайтеся з нами. Доброго ранку, <laughs> гості та підписники і як його, та глядачі нашого каналу. З вами Вовка Брус. Так як ви дуже хотіли. Відео про те, як Володька скинув десять кілограмів за місяць, сьогодні буде. Тому дивіться, сьогодні ми покажемо вам, як правильно харчуватись, як правильно займатися цим всім ділом, да, Тетяна Вікторівна, і так далі.
Ні, марафон здорових звичок.
Марафон здорових звичок і так далі.
Де ділося твоє пузо?
Пузо зніми, покажи.
Та ну не буду я ж таке, мені стидно.
Ну давай я здаля зніму.
Мені стидно, я вдінусь, тоді будете знімати. З чого починається ранок? Ну сьогодні Вован провтикав, бо в мене сьогодні вихідний. А обично в шість утра Вован встає
Та нічого не починається.
і де важиться. Кожний ранок треба зважитися після того, як...
Після туалету.
Да? В общем, я думаю, ви поняли.
Та коротше, ну що ти знімаєш?
Що?
Хто зна що?
Чого? То це правда.
Так правда так вийшов барбах і пішов знімати, що він ото поїв.
Поки настроєння є, поки і знімаю. Ще ніхто не спортив. Так. В сьогоднішньому відео ми покажемо вам, як... Е...
Ти на мене наверни камеру і скажи, що ніхто не спортив.
А, да, покажу, чим я харчуюся, що я їв, щоб це все скинути. І саме головне, це все е, завдяки е, моїй мамі Тетяна Вікторівна, вона мене супроводжувала весь цей час і рахувала калорії, годувала оцим всім. Коротше, зараз одінусь, тоді побалакаємо.
А немає, як ти, голий із пузом. І...
Та нема, треба було сфотографуватися.
Єсть на Дніпрі, і отакі цицьки лежать другого розміру на пузі. На Дніпрі, як їло.
Більше
Та я не буду голим зараз виступати, мені стидно буде перед людьми, що я оце буду в трусах ходити.
То давай лосіни на те надінем.
Єсть. <laughs> Та що, тут взагалі голубим будуть.
<laughs> Ну та й що?
Є відео там, де я на мотоблоці худенький косив. Е...
Та товстого надо, ти вже худий. Товстим тебе надо. Ти що, знімаєш нивка?
То...
Перейшов з одної сторони, перейшов на другу.
Ну, розказуй, Люда, що я дуже товстий був.
Ну, по сравненню з тим, що зараз.
А не задом наперед ти надів.
Ні.
Тепер і так не так, і так не так. Так, тепер всі штани великі, все вісить, да? Ну що, в мене пуза пошти нема. Ще
Груднин нема другого розміру.
цицьок нема, сказали.
Убрали.
Як казала цей.
Преобразили мене.
Да, тепер мати довольна, скажи.
Мати довольна, а скільки, скільки ти скинула?
Ще п'ять скинь.
Скільки ти скинула кілограм?
От якої ваги?
Ну, от якої? От останньої. І за скільки? Давай за два місяці.
З одинадцятого грудня по цей день одинадцять кілограм. Але ж не путайте, в жінок зовсім по-другому скидається вага. Чоловіків взагалі на раз-два.
Тобто ви зрозуміли, да? У жінок вага зовсім по-іншому уходить. Тому чоловікам повезло, ви можете в два рази швидше підхуднуть, ніж жінки. І це в натурі, я вам кажу, багато хто там буде щас писати, не вірять і так далі, бо там вже й писали такі коментарі. Але ж факт на лице, ну, якщо не хочете мені вірити, то можете не вірити. А так, ну, я там фотку поставлю, там, де я цей місяць назад і який зараз.
Перед цим і три тижні там різниця.
Ну да, там на тій фотографії три тижні різниця.
дев'ять кілограм.
Там було дев'ять кілограм, а зараз ще менше, взагалі худий такий зробився, їсти не дають.
Зразу один на одинадцятий прийшов.
Да, і що саме головне, хотілося б зазначити, що за цей час я голоду не відчував. І це якось дивно, да?
Наїдався.
В обід, ні, ввечері перед сном, коли вже лягав спати, вже той час, якщо провтикав заснуть раніше, то чуть-чуть відчувався легенький такий голодок, я б сказав.
Та як ти ночами їв.
Ну да, раніше я е, дуже неправильно харчувався, варив пиво, пив пиво, їв пиво.
Не снідав. І закушував.
Е, ну, я ж не, не алкоголік, не подумайте, бо зараз почнете думати, що я цей. Е, де я грішив? Да, їв після дванадцятої ночі даже.
Стріму. Після стріму в два їв. А в час.
І в два часа ночі. Та? І постійно це одинадцять вечора, і я харчуюсь.
А ключове, що... А ключове, що не снідав і не пив норму води. Дня пив.
В общем, як розібратися, то нічого тут складного немає. Треба пити воду, не їсти пізно, не їсти лишнього. І спорту та біганина не треба.
Не надо.
Я вже не бігаю давним-давно. Ото побігав, як починав дієту оцю, підхуднуть рішив, як дурачок вискочив, побіг. <laughs> Тоді коліна боліли, ноги боліли, ну я ж не казав вам у відео.
Ти без привички.
Ходив, як ото спаралізований.
Чи паралізовані не ходять. <laughs> Коротше, і без привички ж це дурень пробіг п'ять кілометрів і все, мені кердик прийшов. Ну, я потім ходив, да, ходить треба.
десять тисяч днів.
десять тисяч шагів в день.
І буде.
Коротше, сьогодні залишайтеся з нами. Я вам покажу на свою вагу на дев'яносто кілограмів зараз, що я їм. Зранку, що я їм. У мене, в общем, їм п'ять разів на день. Це нормально, це багато, да?
Угу.
Ну, представляєте, п'ять разів на день, але потрошку. Та як потрошку? В обід там як навалять миску. Буває, не виїдаю даже. В общем, дивіться, приблизно на мій організм е, до будь-кого підходить це індивідуально. Тобто, е, до мене підійшла Тетяна Вікторівна і порахувала, скільки мені треба, скільки мені треба чого їсти, скільки чого в чому, жирів, білків, вуглеводів.
Жирів, білків і вуглеводів.
Загалом працює це так. Будь-якому організму, будь-якій людині потрібна визначена кількість енергії за день. Білків, жирів і вуглеводів. Це все розраховується. І якщо ви маєте намір е, зменшити свою вагу, вам просто потрібно зробити дефіцит цих калорій. Тобто, якщо мені потрібно, умовно, для того, для життєдіяльності дві тисячі кілокалорій, е, ми складаємо раціон е, мінус відсотків там двадцять, да, п'ятнадцять. Хто з якою швидкістю хоче похудати, дуже сильно худати теж не треба, голодати теж не треба. Тому визначаємо таку кількість калорій, щоб у вас не було голоду, але був дефіцит. І все, і ви їсте оті калорії. Це просто звичайна математика. Е, але потрібно правильно ж їсти вчасно, по графіку. Перерва між прийомами їжі має бути три, три з половиною години, не менше, не більше, в цих діапазонах. І потрібно, щоб е, прийоми їжі відбувалися в один і той самий час кожного дня. Правильно? Тобто режим, щоб був. Плюс потрібно випивати норму води. Норма води також розраховується відповідно на е, вашу вагу, зріст.
То лежать потім.
Ще залежить від активності. Якщо людина більш активна, то більше води потрібно пити. Ну, там це все розраховується. Я залишу номер телефона Тетяни Вікторівни в описі до відео, можете подзвонити, проконсультуватися. І п'ять прийомів їжі на день. Е, да, це, звісно, дуже хорошо робить, коли декілька людей в одній сім'ї е, працюють по цій схемі.
Да, ти причепив
Спершу я не вірив, ну, хейтив, прикалувався, дивився, мати навертає собі цілу миску класного такого м'яса.
з мати.
І я думаю, та не може бути, та це куди ти там, де ти там похудаєш, нічого собі м'ясо їсть, все їсть, все, що треба, одно їсть, дивимося, одно п'є, одно їсть. А потім я побачив результат, а потім почав дивитися в дзеркало, дивлюся, що йолки-палки, вже ж такий е, пусть, пусть це вигляда, і мене обзивати товстим всі почали, тут е, почали мене, як воно, булить, Булить, почали хейтить, і в мене не було іншого виходу.
Що ти побачив це? Хай.
Я пішов на цю штуку, кажу, давай мені. Одного разу я сидів, монтував тут відео в себе в кабінеті, і заходить Тетяна Вікторівна, наділа сукню, яку вона носила ще літом, і заходить, і та сукня на ній висить. І каже, що все, вже треба новий гардероб мені заказувати. А мені теж ж треба гардероб, я якраз поправився, в мене, на мене нічого не надінеш. Та кажу, і мені треба їхати, кажу, щось купити. А тоді е, тут мені так дзиньк прийшло, так а давай, кажу, і я так хочу тепер. І мене втягнули в цю тему. Е, в принципі, я задоволений, тому що мені стало набагато легше ходити. В той час це в мене вже більше ста кілограм було. І коли я робив ковбасу, я робив ту ковбасу до дванадцятої ночі стояв, і ото в дванадцять ночі заходив, і в мене п'яти були отакі. Отакі п'яти. Вже ноги не видержували, отікали, але покинути цей процес не можу, тому що його робити треба. І це було через те, що в мене зайва вага, звісно, була. Воно візуально, то я, я ж не, не низенька людина, сто вісімдесят росту в мене, то сто кілограм дуже не замічається так, це я так думав, ну воно то замічається. Тепер мені легко, можу стояти, ходити, і ходити легше стало.
А прилив енергії.
Прилив енергії, да, можу ходити. Тоді мені вже не хотілося нічого так робити, знаєте, вайлувати, як валянок був. А тепер хочеться робити. Два із п'яти прийомів їжі, перший і останній, тобто перший о сьомій годині ранку і останній о сьомій годині вечора. Ми, в общем, купуємо програму, і перший прийом їжі – це е, спочатку вода. На сьогоднішню мою вагу три літри шістсот мілілітрів мені потрібно води випити.
А тобі?
Тому я п'ю зранку е, літру води, потім поснідав, потім в десять годин ранку. А далі я вам покажу, що ми їмо. Ну, перший у нас це е, коктейль. Ну, для того, щоб бо там знову почнуть писати рекламу. Не рекламувати цю компанію, ми його самі купуємо, тому е, я...
У матері вже є свій кабінет.
А, да, Тетяни Вікторівни є свій кабінет, і в мене є, да?
Та й в тебе ж є.
То якщо хтось хоче, захоче таку програму, але її треба купляти. Скільки вона коштує на місяць, зразу скажу. Це
Ну, якщо три коктейлі на місяць, то це п'ять тисяч триста тридцять одна гривня на місяць.
на місяць п'ять тисяч триста тридцять одна гривня. Тому ця штука не дешева. Хочете? Ну, десять кілограм, ось у люди нічого не треба, вона і так худенька.
Та де там?
Сісірда.
Кубинцю.
Так, тому залишайтеся з нами. Я думаю, буде далі цікавіше. Так.
Так а що я буду балакати?
Сопіть будеш плямкать. Люди думають, що ми не їмо. Так. Ну що, значить, по процедурі ми прокинулися, випили по літрі рідини води із алоє, потім води із чаєм.
Потім е- поїли коктейля, далі фізичні е, вправи. Тетяна Вікторівна ходить, отакого колінами до рук торкається, да?
Та то зарядка, чого ти?
Не тільки. Це зарядка.
Побачив?
В мене як такої зарядки немає, бо я біжу, щось роблю. Хожу, і це вже в мене годинник просто ремішок.
Не, а я лежу, я лежа колінами достаю. Ну таке меле.
Ні, не леже, не леже, ти ж...
Ти сьогодні взагалі лежав до дев'яти.
Куди ти біжиш?
Ага.
Ти за комп'ютер сідаєш, а не
Я й... Та це все.
Всього.
Я йду фізично хожу е, по господарству, працюю. Все, я хожу. І це рахується також. Ну підождіть, я п'ятнадцять тисяч кроків за день проходжу. Ще й буває більше, буває вісімнадцять і двадцять, дивлячись, коли залізу в хату. Тому тут е, мені із моїми кількістю кроків не потрібно е, додатково бігати, так як я на початку цього діла робив. Тому що я тоді до вечора не доходжу і, і все мені. Кердик. Якщо у вас ритм життя більш, е, як воно, спокійний, да?
Пасивний.
Пасивний, то вам потрібно робити фізичні вправи, заняття отакового, потім ногами походити, можна, не, не треба бігти.
Та ні, люди вранці роблять зарядку для оздоровлення двадцять півгодини нормально, а не встали і побігли вісімнадцять тисяч.
Ну,
Що ти трендиш?
правильно, ну я її не роблю. Вони ж питають, як я. Я її не роблю, Тетяна Вікторівна її робить. Тепер пройшов цей час, ми походили, поробили свої справи. Прийшов час пить. Всі думають, що пиво п'ю на прямих ефірах, бо я п'ю теж чай зелений, і він такого кольору буває. Зараз перед тим, як поїсти, зараз без десяти десять, в десять у нас перекус називається, і за півгодини приблизно до перекусу або до їди, півгодини, двадцять хвилин, десять хвилин без різниці, потрібно випити пів літри води. Тому ми п'ємо воду. Вода має бути тепла, бачите, пара йде з нею в мене.
Як пить гарячу, гаряченьку воду, не холодну, тоді у кого був тиск, його не стає. От,
О, ти розкажи за цукровий діабет, за тиск, їм же ж цікаво.
ну, що я скажу? Я більше, е, через що е, з'явилися хронічні захворювання, через неправильний ритм життя був шалений і за неправильного харчування. Коли попало, що попало, то їв, то не їв, то переїв. Води людина чим робиться старша, вона перестає пити воду практично. От я до цього часу, ну, більш літри я не могла її в себе Влить, всунуть. А тепер я легко п'ю свою норму води, і мені хочеться, мені не хвата, тому що наладився обмін речовин, е, почали зникати хронічні захворювання. От тиск у мене був із сорока двох год або і раніше ще на роботі. От обіди і в мене вже тиск. А через що? То, що підійшов холодної води, бух, судини зузились і все. А зараз в мене тиск в нормі.
Зараз скільки тобі? шістнадцять, сімнадцять?
Да, мені п'ятдесят сім років, ну, в мене та, тиску немає, я вже більш місяця, це так, другий раз голова заболить, я думаю, видно тиск, поміряла нормально. Забула, що таке й таблетки, да, цукровий діабет теж вже п'ятнадцять років, але е, з цим правильним харчуванням, е, чого пішла? Того, що е, консультант говорила. Не вірилось, але думаю, перевірю. Получилось. В мене якраз зробила на ФАПі цукор, тому що е, в мене там е, батарейка була сіла в апараті, все забували купити. Зробила на ФАПі цукор, е, утром і ввечері пила таблетки, метформін, сіофор. І був сім і три на таблетках. Зараз в мене зовсім не п'ю, два рази.
Таблетки зовсім не їсиш, да?
Зовсім не їм від цукру, і в мене шість і нуль. Але що це два місяці всього я на цьому харчуванні. Е, хочу добитися, щоб був п'ять і п'ять.
Так. А, а якісь взагалі, бо я знаю, кожного ранку ти ой, таблетку забула випити, ой, от тиску п'єш?
Але все згодом. Не п'ю ніяких.
Взагалі ніяких.
Взагалі ніяких.
Понятно. Записуйте.
М, мож, мож.
П'ю, п'ю, кажи, тільки п'ю воду.
Да, водою вважається люба рідина, якою можна вмитися. Це так нас учили. Наприклад, зелений чай або просто чиста вода. Тільки така, гаряченька, ти, гарячіша тепленької. І з-за того немає спазмів судин і тиск приходить в норму. Да, знаємо таких людей, яким по вісімдесят шість років, дідусь і бабуся практично, але в їх тиск в нормі, тому що вони постійно п'ють гаряченьку воду. От так.
Все, поняли, да? За воду всі записали. За їду. У мене навіть кум е, казав, що та, це ти голодать будеш, я не зможу. У нього теж є там пару лишніх кілограмів, які йому треба було б скинути. Е, казав, я, а, я не, не зможу, бо це ж треба щось не їсти. Я йому спеціально фотографував, як тільки почали мене годувати оцим всім, я йому почав фотографувати і скидати. Та дивись, мені то шаурму приготовлять вдома, то таке от навернуть цілу миску. Ну що тут, кажу, погано, погано. Зовсім нічого, слина пішла, вже бачите, якраз десять часов треба їсти. Все, все по розписанню.
Водичку допиваємо, да. Що в нас на сніданок? Скільки тут калорій? Що тут за е, страва? Бо я, якщо чесно, я цим не займаюся. А якщо у вас, ну, така ситуація із усіма е, в сім'ї, тобто зайва вага, та й взагалі навіть просто перейти на отаке правильне харчування було б, ну, але це потрібно розуміти, що це забирає час, бо це треба не три рази за день їсти, а п'ять разів. Так, і да, ще оця штука трошки збиває з ритму, бо якщо кудись поїхати з дому далеко і пить багато води, ви всі розумієте, що тоді робиться з організмом і куди йому хочеться постійно бігти. Це такий є мінус, так.
Але потім е, наладиться, вже так не будеш бігати.
Ні, я, кстати, вже так не бігаю, я то мені, я можу там перетерпіти.
Місяць, місяць і я вже так не бігаю.
І перший час, да, сидів коло горшка, ну, помаленькому, бо подумаєте, що... <laughs> Бо є різні дієти.
Тут лаваш, вісімдесят два яєчка, вісімдесят грам кисломолочного сиру, е, дві помідорки, на, це на дві порції. І тут всього в нас виходить п'ятсот п'ятдесят чотири калорії на двох, плюс салат. Е, тобто це сорок чотири білка грами на двох, тридцять один грам е, жирів і двадцять сім грам вуглеводів.
Все. І це
І на, нам хватить до часу дня.
часу дня. У час дня у нас буде обід. Обід ми також покажемо, там більш шикарний асортимент. Ну все, коротше, ми... А, зверніть увагу, хліба тут нема.
Ну, лаваш.
Взагалі, можна так в основному підкреслити, що ми...
Цільнозерновий хліб.
Да, можна їсти хліб цільнозерновий або оті хлібці, да.
Хліб ціна.
Але хліба ми не їмо, чай п'ємо без цукру. Коротше, цукор і хліб не їмо. І все, а так все, все остальне можна їсти. Все, давайте будемо плямкати.
Ну, хліб.
Та я так от колупаю.
Ну, все, приємного апетиту.
Приємного апетиту, зустрінемось. А, після того, як поїмо, я далі пішов, працюю там, займаюся своїми справами, приходжу тільки у час дня або за двадцять хвилин до часу дня, щоб випити норму води. Не допив. Оце, друзі, страва дієтична. Що тут, Тетяна Вікторівна?
А що тут? Куряча грудка на е, м, кружечки знизу е, ап- лимона, апельсина, зверху он мандаринки поклала. Воно сочне таке і запечене в духовці. Воно дивись, скільки всього.
Коротше, нехитра така страва, да? Оце така страва використовується хоч на перекус, хоч на обід. Ну, в кількостях там визначених, понятне діло. Хух, слина тече, воно так пахне, так що давайте будемо Обідать будемо.
Ну, на грамовка На двох. На двох одна.
Можна в холодильник поставити і завтра доїдати і так далі, да?
Е, Білок може бути любий, е, не тільки куриця, а може бути і індійка, може бути кролик, може бути риба люба, можуть бути морепродукти, е, навіть... е,
Індійка — це жена індійця?
Ні, і- і- а як? І- Індюк, індич, індичатина.
Ін- індичка. Індичка.
Інди...
А не індійка.
Каша може бути булгур, е, може бути м, горох, може бути саме краще сочевиця, да?
Да, мені дуже.
Чечевиця, сочевиця. Е, Ну, ми з нього варимо суп. Може бути е, білок е, тушена або варена квасоля, це рослинний білок.
В общем, кому цікаво, ви обращайтесь, да?
До речі, білок поділяється.
Ти розкажеш особисто.
Та це можна кругом і прочитати, а кому хто схоче, да, можете звертатися, ми вас, ми, про- я вас проконсультую і допоможу вам розібратися у ваших е, потребі вам калорій, в дефіцит, який вам потрібен, і допоможу замовити продукцію.
Ну да. Порізався. Кому цікаво, мені взагалі підходить оця дієта. Абсолютно.
Ну, це не дієта.
Ну, оця тема підходить.
Це правильне харчування.
Мені подобається. І супчик є. Хліб, та я його вже місяць не їм.
Оно ж хлібець можеш брати.
А, хлібець можна отакий.
І цільнозерновий хліб можна обикновений в обід. Ну, не увлікатися здорово. Кусочок. Можна підсу- підсушити.
Та те що? Красота. Курочка запечена. Чим погано? М. Залишайтеся з нами. Друзі, це сьогодні наступний день. Е, як?
Один з різновидів перекусу.
Да, просто, просто перекус о шістнадцятій годині не вдалося зняти, бо, бо воно треба було щось робити, і це було так похапцем, і камера була в другій стороні. Тому показуємо, що ми їмо. Це в нас на наступний день такий перекус. Ну, розказуйте.
А що на перекус? Згідно розрахунку е, мої, моєї маси тіла, е, в мене сьогодні на перекус е, дев'яносто грам творогу натурального коров'ячого. Самі робимо, купляємо молоко і робимо сир коров'ячий. І сто двадцять грам фруктів, ну, як різновид, е, добавили тут яблучка, ківі і мандаринки. Е, трошки для різновиду додала моцарели. Е, дуже гарно смакує з фруктами. Е, для Вови, то Вові треба білка двісті грам, в його більше й творожку і більше моцарели. І фруктів у мене сто двадцять грам, у Вови сто п'ятдесят — сто шістдесят грам.
Коротше, наїдаюсь, якщо що.
Е, да.
Все, працюємо далі. Ще покажемо, що там, підвечірок, чи як воно.
Перекус, другий перекус, якщо нічого не помішав.
Перекус, другий пер... Все.
Залишайтеся з нами, ваш улюблений канал Вовка Брус. І так, друзі. Е... Соплі витер і розмазав. Після обідній перекус. Тобто перекус о шістнадцятій годині. Ну, я трошки опоздав, моя мама вже перекусила. Зараз ми випиваємо, як зазвичай, пів літри водички. І на цей підвечірок у нас ось така наступна страва. Яєчко, посипане соллю, варене, салат із огірки і, що тут, огірок, капуста, сир бачу. Як він називається? Фета, да? Так. І листя разне. Далі тут язик смажений з цибулькою і з грибочками. Хух, слини повний рот, тому буду прощатися з вами і їсти. Потім через е, о вісімнадцятій годині тридцять хвилин знову пів літра водички в мене і вечірній коктейль. І все, і от вся їда на сьогодні. Після дев'ятнадцятої години ні в якому разі нічого не їмо. І, і тоді спать хорошо. Боже, та в мене ізжога вічно, цілу ніч давила, то в туалет будило мене. Зараз сплю як дитина. Просинаюся то тільки у шість нуль нуль, ну, буває в шість тридцять, як хочеться ще поспати. Особливо після прямого ефіру. До речі, сьогодні прямий ефір, ну ви вже його зможете подивитися в записі. Будемо у е, ресторані «Старий Маяк». Е, кожного вівторка прямі ефіри, збираємо кошти на еф пі ві-дрони, розігруємо цікаві круті призи. Тому обов'язково зайдіть і долучіться, якщо є таке бажання. Ну і, звісно, дякую всім, хто долучається. Так, зараз я ах, харчуюсь, бо голодний, я ще й трошки запізнився на двадцять хвилин, уже шістнадцята двадцять. Я должен був двадцять хвилин назад поїсти, але нічого страшного, можна і опоздати, просто трошки дужче.
Ні. Три, три з половиною години. Должен вкластися в оцей
Должен вкластися в три-три з половиною години
між.
між, між прийомами їжі. Тому харчуємося і вам також раджу. Всім пока-пока, бережіть себе і не забувайте допомагати Збройним силам України.